Привіт-привіт! Вітаю зі справжньою весною! В цьому випуску буде не тільки реставрація, а й багато природи та неочікувана новина. Тож заварюйте чай, каву, сідайте зручніше, щоб відпочити і трохи розслабитись. Герой цієї історії – стілець з підлокотниками. Я називаю його трон, знайдений покинутим попередніми власниками десь в глибинках одного з київських мікрорайонів. Стан, як завжди, вбитий, але не до кінця. Його вже переоббивали, синя тканина не рідна. Підлокотники дуже брудні, лак в жахливому стані. Все, що відомо про виробника, це уривки фраз на етикетці. ОЧЄ КР-19. Напевно, крісло робоче, 1990 якийсь рік. І ледве помітне слово «Киє». Звісно, що мова йде про Київ. А хто в нас в Києві робив етикетки з жовтою полоскою? Лише фабрика імені Боженка. Ще порівняти шрифт, можна сміливо сказати, що виробник саме фабрика Боженка. Враховуючи, що фабрика виробляла меблі аж до початку 2000-х, яка б не була цифра після 19, виріб точно підпадає під діяльність фабрики в останні роки свого існування. Для мене самої неочікувано, що стілець виробництва фабрики Боженка, бо розкопала інформацію про це я лише при підготовці відео до монтажу. І тут повинна була бути цікава історія про фабрику, але я хотіла розповісти її разом з тумбою під телевізор від цієї фабрики, яка мене чекає вже кілька місяців. А ще, якщо чесно, я виснажена і не маю ресурсу на історичне меблеве розслідування, тому залишу історію на потім. Тим паче в цьому відео теж буде про що розповісти. Стілець розбираю. Все, що само легко висувається, знімаю, а все, що намертво приклеєне і добре тримається, я не буду відламувати. Хай буде так, як є. Геннадій знайшов найзручніше місце. Знімаю стару тканину. Під нею відкривається рідна оббивка. Червона, класична. Ох, любили раніше червоний колір. Пальцями відчуваю, що поролон всередині розклався на молекули і злипся. До речі, злипається тут практично все. Оця синя тканина на дотик липка, і мені постійно приходилось мити руки.
Ось, власне, так і є. Поролон впечатався в тканину. Там, де була мішковина, спинка чиста, а там, де поролон торкався, тепер треба зчищати. Далі знімаю старий лак. І зашліфовую. Всі сколи і тріщини підклеюю. А потім шпаклюю. Після висихання шпаклівки ще раз шліфую дрібним абразивом. Відбитий кут доростила. З'єдную між собою деталі. А поки клей сохне, розповім, як 14 квітня якийсь чоловік викинув котеня в пакеті. Мені зателефонував сусід і попросив допомогти його піймати. Ми відклали всі справи і одразу поїхали рятувати малечу. Коли приїхали в центр, котеня вже сидів на руках у жінки, загорнутий в старий килимок. Якимось чудом його вдалося спіймати. Повезли у ветклініку. Малий виглядав кепсько, але агресії не проявляв, напевно, зрозумів, що ми допомагаємо. Здали аналізи на панлейкопенію та лишили в стаціонарі. Виявилось, що рудий малюк – дівчинка. І тут ми вже не змогли втримати емоції і миттєво прийняли рішення залишити собі. А все тому, що у нас була найкраща в світі руда киця Моня, яка загинула 2 роки тому. Тепер ми всім серцем любимо рудих кішок. Вони особливі. Назвали малявку Льоля, їй десь 2-2,5 місяців.
10 днів ми лікували її очки і ніс, обробляли моську кожні 4 години, давали ліки. Турбота й любов швидко дала свої плоди. Ляляся зі змученої хворої тваринки перетворилася на таке красиве лагідне чудо. Тепер в нашому котячому прайді плюс одне руде щастя. Все висохло і настав час тонування. В описі під відео ви можете знайти перелік матеріалів, якими я реставрувала стілець. На сідушку добавлю ще трохи поролона. Старий не знімаю, по-перше, він міцно приклеєний до основи, і цим я створю собі зайві клопоти. А по-друге, хоч поролон і пожовтів, на диво він у гарному стані, доволі пружний. Тканину взяла букле баранчик. Вона об'ємна на вигляд і приємна на дотик. Через роки максимум десь стоншиться і порветься, але точно не почне перетворюватись на липку масу, як попередня синя тканина. Болтики почистила, на них був шар лаку. І дивимось, що в нас вийшло. Подобається мені деревина, я покрила її олією з твердим воском, і вона дуже витончено підкреслює текстуру дерева. Робить стілець не старомодним, а просто старим і модним. Друзі, якщо вам сподобалось відео, поставте вподобайку та підпишіться на канал під час перегляду. А ще лишайте свої коментарі, я все читаю і відповідаю на найцікавіші. Далі буде хвилинка весняного релаксу. А я дякую вам за перегляд. Побачимось в наступних випусках.